182 золотих та 33 срібні медалі. Такі здобутки хмельницьких школярів на ниві навчання у родині Соломи одразу дві розумниці випускниці сестри близнята Надія та Івана. Дівчата кажуть, впродовж 11 років у школі все робили разом. Тепер їх життєві шляхи розійдуться. Я мрію стати ресторатором, мати свій ресторанний бізнес, ну і серію ресторанів. А я на міжнародні відносини хочу. Наша країна представляти за кордоном. Випускник В'ячеслав Федоров мріє про професію лікаря. На святі хлопця переповнюють емоції. Це не тільки свято, це якби вступ нове життя. Кожен, кожен випускник повинен це розуміти. Зараз, заходячи в цей чудові зали, вручаючи нам медалі. Я розумію, що це, це не це не кінець, а тільки початок. Ще більше тривоги у душах батьків, адже цьогоріч одинадцятикласники залишають школу та рідний дім у неспокійний час. Сьогоднішній неспокійний час тривога, переживання за те, як воно буде в майбутньому, але з надією на те, що все буде гаразд, і в цьому житті нас себе найде, і Україна буде процвітати. Завдяки та таким розумним, гарним діткам, самим випускникам оптимізму та патріотизму теж не позичати. Ми повинні змінювати цю країну, так що чекаємо на найкращі діки. Я бажаю всім успіху, бажаю зараз на даному етапі житті сили, міння розуміти інших людей і підтримувати в цій от складні ситуації, які от зараз є на даному етапі. Валентина Войтовець вчителює більш ніж 40 років. У її житті це вже шостий випускний. каже одинадцятикласники 2014-го – Діти справді особливі. Бурхливі події в країні змусили їх швидше подорослішати. Я впевнена в тому, що українці з них будуть справжні. Мабуть, події, які сталися в країні, стали тому причиною, але це зовсім інший погляд на життя, ніж він був випускників попередніх випусків». Вони сиділи під батьківським крилом. Вони відчували свою захищеність, а ці вже знають, що їм самим треба себе захищати. І якщо не вони, то вже більше ніхто. Дорослим та все ще юним випускникам щасливої дороги у життя бажали керівники міста та області, народний депутат України. Все дуже просто в цьому житті. Не потрібно шукати надзвичайно складних шляхів. Потрібно ставити перед собою далеко ту ціль. До якої щоденно клопіткою працею йти, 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 йти. йти Обов'язково дойдеш. Це перше. Друге, звичайно, бути порядною людиною. Ну і звичайно, потрібно бути патріотом, патріотом своєї праці, патріотом своєї ідеї, патріотом, звичайно, нашої держави. І в поєднанні цих трьох складових я переконаний, що результат буде в кожного. А далі найурочистіша мить, до якої відмінники йшли впродовж 11 років вручення медалей. Я досі не можу повірити, що я закінчила школу. Що я сижу тут? У мене висить ця медаль на шиї. але все-таки є певний сум, але і радість від того, що дійсно за високі досягнення тебе оцінила. І хочу побажати всім випускникам, аби вони завжди вірили у себе, тому що їм може все вдатися. Це «Це все-таки закінчення школи. Це 11 років життя. Це такий великий підсумок. Враження грандіозне. Дуже цього чекала, дуже довго до цього йшла. Зараз я то ну, переповнюються емоції, тому що ну дійсно досягла вже чогось більшого. Вітання батьків та рідних, прощальний вальс і останній дзвінок. Країна дитинства відтепер залишилася лише у світлих спогадах та шкільній дружбі, яку випускники обіцяють пронести крізь усе життя. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич, новини Тівісім 7